А, Я коротко розкажу про те, яким чином медична мережа «Добробут» справлялася, а, зі, справлялася з тими труднощами, які, звичайно, всіх нас, всіх нас торкнулися з початком повномасштабного вторгнення. З двадцять другого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми так само, як і всі, опинилися в тій ситуації, що, на жаль, ми були вимушені закрити наші заклади охорони здоров'я, але ми залишалися багатопрофільною лікарнею, яка приймала всіх поранених і всіх пацієнтів, які були в Києві і потребували медичної допомоги абсолютно безоплатно. Це був госпіталь на вулиці сім'ї Дзіковських. Ми після деокупації Київської області одразу відчинили двері нашої поліклініки в Ірпіні і в Броварах і надавали медичну допомогу всім пацієнтам, які зверталися до нас після деокупації, і надавали це абсолютно безоплатно. Але, крокуючи далі, звичайно, ми не могли стояти на місці. Бізнес є бізнес, він повинен був розвиватися. І, звичайно, ми з кожним роком нарощували свій потенціал, надавали ще більше медичної допомоги. За результатом двадцять четвертого року ми надали а, допомоги більше ніж триста п'ятдесят тисячам унікальних пацієнтів. Ми а, зробили а, більше одинадцяти тисяч оперативних втручань на базах всіх наших госпіталів.